Вітаю вас, друзі! Хочу запросити на нашу 22-гу онлайн-конференцію «ПСИ-ЕКСПЕРТ». Ми будемо з вами говорити про стосунки чоловіків та жінок. Я запрошую всіх, кому дуже важливо розібратися, як розуміти краще свого партнера, як будувати гармонійні стосунки. Тобто ця конференція буде або для вас особисто, або для роботи з вашими клієнтами. На які теми ми будемо працювати? Ну, по-перше, ми будемо говорити про зраду, про втрату партнера та інші страхи у стосунках. Також будемо говорити про конфліктні ситуації, стилі поведінки у конфлікті, взагалі, як ми спілкуємося з нашими партнерами. Обов'язково поговоримо про те, які стосунки підходять саме вам з точки зору таро-нумерології. Буде такий в нас блок. Далі, чим ми виміряємо стосунки, тобто я шкала. Обов'язково поговоримо про стосунки, коли є різниця у віці. Цілий день ми будемо працювати. Вас чекають 6 тренерів, психологів, практиків. Ця конференція буде безкоштовна. За посиланням ви можете зареєструватися, але зверніть увагу на пакет преміум, там, де є сертифікат, там, де є всі записи. Можу сказати, що цілий день буде для вас. Це будуть інсайти, це будуть кейси, це будуть практичні вправи. До зустрічі!